Наснився мені чудернацький базар під небом у чистому полі. Для різних людей, для щедрих і скнар продавалися різні долі.
Одні були царівен не гірш, а другі, як бідні міньйони, хто купляв собі долю за гріш, а хто і за мільйони.
Дехто щастя своїм платив, дехто платив сумлінням, дехто золотом золотим, а дехто вельми сумлінним.
Долі ворожки, тасуючи дні, до покупців горнулись. Долі самі набивались мені, і тільки одна відвернулась.
Я глянула їй в обличчя ясне, душею покликала очі. "Ти все одно не візьмеш мене, — сказала вона неохоче.
А може, візьму, ти собі затям, сказала вона суворо. За мене треба платити життям, а я принесу тобі горе.
То хто ж ти така? Як твоє ім'я? Чи варта такої плати? Поезія, рідна сестра моя, а правда людська наша мати.
І я її прийняла як закон, і диво велике сталось. Минула ніч, і скінчився сон, а доля мені зосталась.
Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці.